Чому ти застряг без результатів у своїй компанії? Чому працюєш як проклятий, а результату нуль? Знаєш, що найприкріше? Коли вкладаєш всю енергію в бізнес, а цифри не ростуть. І починаєш гризти себе. Може, я не вмію продавати, може, я не для цього. А проблема часто зовсім в іншому. Чотири ознаки неправильної компанії. Перше. Продукт у два-три рази дорожчий за аналоги. Клієнти порівнюють ціни і йдуть. Ти намагаєшся переконати в цінності, але сам розумієш, за такі гроші це не тягне. Кожен продаж перетворюється на боротьбу. Друге. Маркетинг-план обмежує дохід. Дивишся на інші компанії, там за той самий оборот платять на тридцять-сорок відсотків більше. Ти втрачаєш гроші просто тому, що обрав не ту систему. Третє. Спонсор зник після реєстрації. Телефонуєш, не бере слухавку. Пишеш, відповідає через три дні загальними фразами. Навчання хаотичне. Кожну проблему вирішуєш сам. Залишився один на один із питаннями, на які немає відповідей. Четверте. Немає єдиної системи навчання. В команді кожен навчає по-своєму. Ти не можеш перестати передати систему новачкам, бо її просто немає. Неможливо масштабувати те, що не дублюється. Висновок. Зміна компанії – це не слабкість. Це стратегічне рішення, коли бачиш, що далі зростання не буде. Після роботи в різних проектах я зрозумів, якщо компанія не дає інструментів для зростання, ніякі твої зусилля не допоможуть. Якщо впізнав себе, напиши аналіз. Посилання на мій телеграм у шапці профілю.